Є? Так, доброго ранку. Оголошується продовженим судовий розгляд кримінального кримінального провадження від двадцять першого другого дві тисячі вісімнадцятого номер п'ять двадцять вісімнадцять дев'ять нуль сто сорок два та від двадцять восьмого другого дві тисячі дев'ятнадцятого нуль п'ять двадцять дев'ятнадцять дев'ять нуль сто сімдесят сім щодо обвинувачення Климчака Сергія Олександровича та Василя Васильовича. Секретар, будь ласка, повідомте про прибулих осіб умов складення судового процесу.
Е, В дане судове засідання з'явився прокурор САП Снігирьов, захисник обвинуваченого адвокат Грубський, обвинувачений Крамчак, обвинувачений Дем'янинець приймав участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції з приміщення е, Перечинського суду Закарпатської області. В дане судове засідання не з'явилась захисник Надіч, яка про дату час та місце даного судового засідання була повідомлена належним чином, та від якої через канцелярію на адресу суду надійшло клопотання щодо відкладення даного судового засідання. Здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку СІКС.
Дякую. Так. Василь Васильович, ви нас чуєте, бачите?
Так, чую, бачу.
Гаразд, добрий день. Так, е, ну що?
Добрий день.
Як кажуть, ніщо не передвіщало біди, аж сьогодні зранку надійшла заява від адвоката Надіч Нонни Дронівни. Ну, прибуває справа там, де вона пише, це само собою призначено е, засідання. Також адвокат Надіч визнає, що попередньо погоджувала зазначену дату, однак, коли адвокат Надіч Н Д погоджувала вказану дату, не могла передбачити, що буде мати погіршення стану здоров'я, що не дозволить їй прибути восьмого восьмого двадцять четвертого. Так, у зв'язку із станом здоров'я адвокат Надіч не зможе прибути до суду восьмого восьмого четвертого наступного засідання. Адвокат Надіч представить документи, що підтвердять поважність причини відсутності адвоката Надіч. Весь час Надіч, Надіч, ну, так написано. Відповідно, просить відкласти судове засідання, значить, на восьме восьме, не проводити судове засідання в відсутності адвоката Надіч, а може, може, ну, все-таки проведемо хоча б парочку. Розглянути дане клопотання відсутності учасників процесу, дозволить учасникам не прибувати до суду, ну, це вона за інше турбується. Так. Що вам відомо, Сергій Олександрович, з приводу стану здоров'я вашого захисника Надіча?
Ваша честь, е, відомо, але ну, я розумію, що я не маю права розголошувати це, тому що
У нас зараз є трансляція чи ні? Ну, тоді, ні, ну, щось без там діагнозів, без нічого.
да, ну, від, відомо, є, да, да, без діагнозів є причини, за якими вона має провести зараз клінічне дослідження, і це є, ну, надзвичайно важливо.
А чому саме сьогодні вона вам не казала, чому наперед погоджену дату? Тобто, ну от, що, що, що сталося саме восьмого серпня, що от їй от вже конче горить?
Ваша, ваша честь, дивіться, дивіться, є певні речі, коли лікар призначає, і ти не можеш перенести через специфічність таких процедур. Тому е, і чергу, е, да, тому що це, я вам кажу, що це неординарний, е,
Та чергу.
Ну, я не знаю, що там, дай Бог, щоб все було добре, але...
да. Ну, наскільки я зрозумів, я не сильний, я не сильний в медицині, але я вважаю, що це неординарна процедура, і вона не, не, ну, якби це не лікар-педіатр, тому,
А до, до чого тут лікар-педіатр? Тобто, Нонна Дронівна вже далеко на тому віці, щоб нею займався педіатр.
ну, я, я ще раз, я розумію, але, але окей, терапевт, я ж казав, що я не це.
Терапевт, да. Чи там зараз сімейний лікар їх називають.
Це не лікар, да, чи сімейний лікар, це не звичайний прийом до сімейного лікаря.
Гаразд. Тобто вам Зно- з- е, Зрозуміло, що вона хвора, але чому невідомо, так би мовити. Правильно я розумію ситуацію? Чи, чи як?
Е, е, ну, мені відомо, я ще раз вам кажу, я не можу про це говорити.
Добре, не, буде, не, не не хочете оголошувати тому.
В, в ефірі, я, якщо ми закінчиться засідання, я можу вам сказати, але пізніше.
Добре. Сподіваюсь, на, на, на наступний раз вона точно принесе документи, тому що, ви розумієте, у нас е,
Да, да. Я, ми, ми, ми попросили, ну дивіться, ми її попросили, вона надасть поважність причини, і якщо ви не включите трансляцію, я думаю, що вона це вам оголосить, і ви з цим погодитесь. Я, тому що я би погодився.
поки що я не бачу жодного документа щодо поважності причин, вона тільки пообіцяла їх надати наступного разу.
Да.
А у нас ос- ос- особливість колегіальних справ така, що деякі захисники користуються цим, і, ну, я не хочу, це, це, це не торкається саме пані Надіч, але загалом, коли зривається засідання, то ми, ми не можемо так часто, як би нам хотілося, проводити, проводити такі засідання. А тому, відповідно, справи тривають роками, це щоб людськість почула, чому у нас, як кажуть, так довго справи тривають, і запитала випадку чого.
Ваша честь, мотив має...
І судді хворіють, і адвокати хворіють, прокурори чомусь не хворіють, не знаю, рідко, правда.
Дивіться, це життя... Ну,
Хворіють, хворіють, ваша честь.
Хворіють, так? Да?
Хворіють дуже так часто, особливо коли вже оправдосно на суд, так хворіють, що взагалі по полу.
Ну, мене ще й разу не хворіли. Напевно, вони... вони...
В інших судах першої інстанції.
ну, то, мабуть, ви виправдувальних не виносили. От, але, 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 але завжди колись щось, ну, щось наступить, да? Правда?
Гаразд, добре, які...
Дурень, дурень думкою багатіє, минулого разу ми говорили.
Які... Тоді ставлю риторичне запитання, звісно, чи можемо провести засідання за відсутності захисника Надіч?
Ну, звісно, ні, ваша честь.
Пане прокурор, що ви скажете?
Шановний суд, ну, безумовно, без захисника неможливо проводити засідання по, особли... по провадженнях, де обвинувачується вчинення особливо тяжких злочинів, але звертаю увагу, що це дослідження, це не госпіталізація, навіть це дослідження, враховуючи, що на минулому засіданні адвокат Надіч попереджала про це дослідження, то воно є плановим, відповідно, планове дослідження, а сьогодні в нас планове засідання, яке призначено набагато раніше, ніж перед...
Сідайте, пане Сергію. Яке десь, десь не перегукується, мається на увазі.
Да, да.
Ваша логіка, я так розумію.
Ну, але судовий виклик був здійснений раніше, ніж запропоновано відповідну дату лікарем. Ну, за відсутності документів медичних зазначу, що це може свідчити про неповажність причин неявки. І загалом скажу, що коли захист хоче проводити судовий розгляд у кримінальних провадженнях, то тоді і колега може підмінити, то тоді і на В К З з'являються захисники, а вже в наступних засіданнях беруть слово і коментують докази. А які докази, а як, а коли докази, ну ми ж наперед подаємо клопотання, всім відомо, які б докази сьогодні досліджувалися.
А коли не хоче, то він...
А коли не хоче, то відповідно і неможливо провести, перенести ні планові обстеження, ні щось інше. Тому за відсутності документів кажу, що існуючі на сьогодні обставини свідчать про неповажність причин неявки.
Ваша честь, я дозвольте, дозвольте не погодитися, тому що звучить дуже іронічно. Я собі складно уявляю, як можна з, меди... з медичного кабінету Вивчати протоколи Н С Р Д. Це неспівмірні речі. І, і я, я, я вам кажу, що ну, це, ну, як американці кажуть, sounds a bit rich. Да? Тобто це, це дуже іронічно з- зі сторони Америки.
Ви не дуже часто цитуєте американців, у них дев'яносто сім відсотків, Сергій Олександрович, дев'яносто сім відсотків угод справ винесені угодами, а решту тривають, зверніть увагу, справа одного з президентів тривала півтора місяці, а у нас триває вже понад чотири роки, просто, зокрема через неприбуття різних адвокатів.
А тому що мене американці, ну дивіться, американці мене переслідують. За американські гроші.
Ну, менше з тим. Сідайте. Василь Васильович, щось скажете?
Я підтримую захисника.
Ну, звісно, я розумію.
Да, ваша честь, я вам хочу сказати, що от на даному моменті, тобто у нас немає документів, Надіч обіцяла їх принести, але прокуратура е, в своєму репертуарі вже майже зробила, винесла обвинувальний, що Надіч вже не має поважних причин і так далі, і так далі. Я дуже бажаю міцного здоров'я нашому прокурору, тим паче я знаю, що він е, приймав участь в обороні України і так далі. Але хочу сказати, що захворювання неможливо спрогнозувати і загострення їх неможливо спрогнозувати. Я сьогодні в засіданні, я не знаю, що буде завтра. У мене сьогодні в даний час хоронять мого побратима, з яким я починав а, цю війну. Але я вибачився і не пішов на поховання, тому що у мене антикорупційний суд. Тому е, я, да, я просто хочу сказати інше.
Це робить вам честь.
Давайте так, будуть документи, потім будуть висловлювання, а поки що передчасно.
Ну, власне. Гаразд. Подобається нам чи не подобається, але є К П К, стаття сто тридцять восьма К П К визначає перелік поважних причин неприбуття. Ну, з того переліку, який наведений на цій статті, під дану ситуацію підпадає або пункт п'ятий, тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я в зв'язку з лікуванням або вагітністю, за умови неможливості тимчасово залишити цей заклад, це якщо в разі є хвороба, або інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик. Поки що жодного документа щодо підтвердження таких причин немає, тому суд в наступного разу, а наступний раз у нас відбудеться, якщо не помиляюся, в вересні місяці, да, у нас там буде?
Шостого. Шостого.
Так, шостого вересня ми теж погоджували, я сподіваюся, що на, на той час там ніхто не запланує ніяких, ніяких там обстежень, чи, чи, чи не дай Бог, що там чи станеться.
Да, ми вже розписалися. Ми розписалися, да.
шостого вересня на дев'ять тридцять. От тоді, шостого вересня, ми з'ясуємо поважність чи неповажність причин відсутності захисника Надіч в цьому судовому засіданні. На сьогодні ми, суд змушений